Всім привіт! Розвиваю тему, яку я почала в своєму пості на LinkedIn. Це тема ветеранів війни та онлайн-ігор, так, або комп'ютерних ігор. Дівчата, я вже там писала, і лінк на свій допис я обов'язково залишу в цьому відео. Я хочу, щоб ви почули. Це теж спосіб і засіб реабілітації. Це засіб попередження розвитку ПТСР. Це засіб для вашого чоловіка, хлопця, сина скинути безпечну агресію. В мене так само, якщо ви читаєте мій LinkedIn, чоловік, наприклад, грає в сталкера, шукає там різні ще такі більш старі ігри, де можна постріляти когось, вбити, щоб він, вибачте, нікого не вбив там в цивільному житті. І так само, як я про це наголошувала в дописі, це є правда життя, і ми маємо це розуміти. Бо те суспільство, та цивільна спільнота, в якій опиняються ветерани, вона викликає в них ще додаткову агресію. Це до того всього, що вони вже пережили там напередку. Тому не карайте, не нападайте ви на тих своїх чоловіків, що вони грають в ігри, якщо це не відбувається цілодобово. Якщо він, в принципі, притомний, спілкується з вами, їсть, кохається, спить, це взагалі супер, немає ніяких питань. Якщо це немає залежності, ми всі з вами розуміємо, про що я говорю. Так? Якщо це не людина, як там деякі підлітки можуть сидіти там ночами, грати в ті ігри, і то, враховуючи, скільки цих дітей таким чином підготувалися до фронту, тут питання ще, чи це настільки не корисно. Це тема іншої розмови, але я вас просто закликаю ставитись до цього з розумінням, допомагати чоловіку, там, підбирати йому там ці ігри. Це все нормально. Це такий спосіб реабілітації, доступний, недорогий, дешевий. Це місце, куди можна вилити агресію, замість того, щоб він робив це на вас, на дітей, на соціум, на інших людей, які, якби в нього викликають агресію, тому що вони не здатні зрозуміти його почуття, почуття людини, яка пережила пекло на землі. Тому ставимось з повагою, хай собі грають, аби були живі та здорові.